Улыбайся, давай, йди до мене, улыбайся. Іди сюди. Добрий день.
Привет, Світуля.
Іди сюди. Заходи. Давай. Улыбаємося?
Так, я в тебе, ага, отак.
До мене з правої ножки, добрий день.
Привет, родна.
I love you. Ой, ну добрий день, ну що, не чекала?
Привет, сонечко, що? Слухай, а що це в тебе? День народження було чи що?
Ні, це просто приносить. Я хочу пісню співати, знаєш?
Просто принесе, а я без квітів.
Юра, почем? Почем икра?
Икру продай по 200. По 200.
А ну, борода, ти пішов.
Икорочку.
Корочка, от Світулечки там ось мої діти. Як діла?
Мы ж хотели, чтобы ты порешал там трошки.
Да. А я хотіла зараз співати, знаєш, яку пісню? Я тебе чекала, і ти сам приїхав.
Зірка, слухайте, зірка. Гляньте, скільки людей позбирала. Подиви. Подивись, скільки людей. Є привоз прийшов.
А де любима, а де? А, я бачу, таку I love you, таку, муа, муа. I love you, я кажу, да. I love you.
Давай всіх.
Це з вами?
Це ми вместе.
Да, це мені.
Це тобі
Сейчас же, да?
Я тебе чекала. Я артистка народна, ви не знали, що я співаю?
Нічого.
Не, ну Юра, крас, крас.
Таша. І рибулька, а Світулька така вкусулька, як і сама Світулька. А я вам говорю, я вам кажу, я на привозі можу і співати, і танцювати. Абсолютно, да, я така сама.
Глянь, в бриллиантах вся. Боже, глянь.
Ой, це не одно, що таке?
Заскучала.
Якщо вам сьогодні було скучно, то ми зробимо. Леся, а дійсно у нас тут дуже завжди, мої ласточки. Слухайте, хочу вам все одно сказати, знаєте, я хочу співати, говорити, танцювати. Ну, я люблю, я знаєте, що кажу? Колись я хотіла піти в хор. Мені сказали, йди додому, в тебе нема голосу. То я зараз на привозі співаю, всім нравиться.
Нормально.
На привозі всім. Пошли.
Ой, подяки від.
Да. У мене є все, ну правда. Вернемося, тебе заберемо. Так, дивіться, ну ви розумієте, я все розумію, але курка від Світульки, це святое. От все у мене хорошо. <laughs> Чуєте, товариші? Але хочу вам сказати, що моя рибулечка, вона не зрівняється ні з чим, тому що, знаєте, що вона, дивіться, що таке? Вона таю, таю, таю на губах.
Це русская пісня, хай вона таю, таю.
Де це вона руська? Тає на губах, хто це тає?
Так,
А
Та що таке?
тає.
яка Тая? Як Таю фамілія?
Яку таю?
Матвієн, Матвієн.
Тая фамілія.
А ви приїхали на моря?
Ні, ми приїхали в гості на один день.
Ми працювали.
На один день. Ні, ну понятно, що дивіться, хто
На один день одразу поїхали.
І вже півдня потратили на вас.
приїхав. А, дивіться, я вам скажу, хто приїхав в Одесу, не прийшов на привоз, не прийшов до цієї шикарної жінки.
Ні, ну тут не прийти, це ж надо ще ж в контент попасть.
І не пощупав, знаєте,
Мені потрібні підписчики.
Юра,
Не надо підписчики.
Я тебе чекала. Так, Леся, я хочу сказати, знаєте, що я хочу всім сказати? Саме головне, мої хороші, щоб закінчилася війна, да? І дивіться, і сразу я нанімаю циганів, і на привозі, може мене виженуть до другий день, але я тут циганочку з виходом по всіх столах зроблю.
Я думаю, що тобі нанимать не надо,
Да, так що мої хороші.
І що? Це
І це. Що? А розчитав, так ти ж що розчитав, що таке? Так що хочу вам сказати дякую, що ви не забуваєте про мене. Дякую, що приходите, правда. Я вас всіх дуже обіймаю, люблю. Ні, ну я не прощаюся. А ви що, сьогодні туди і назад, так бігом, так?
ми ще туди назад, потім 27 будемо.
Та ви прийдете 27? А ви хоч ножки поможете прийти в море?
Да, от
Надіюсь, що сподіваємося, що так.
Підіть.
зараз їдемо, взяли трошечки такої кривітулі і зайшли, що це ж.
Кривітулі, кривітулі, ну.
Чи ж за рибуля до світулі. Зараз немножко кривітулі і за рибуля до світулі.
Щоб вернутися на Привоз, треба Світулю потерти.
А.
Я твою мать. А де терти? Чекай. Де нам потерти? Я сейчас потру. Я сейчас потру. Не тільки дай фазу. Я такі мозоляки понатираю.
Вам трошки, якщо було сьогодні скучно, то ми кожен день робимо ваш день, тому що, знаєте, життя воно таке тяжеле, на все дивишся і хочеться, знаєте, закритися. Але я хочу сказати, що воно продовжується, правильно? І потрібно жити. І папа
Там ще час
на Привоз. Ага.
Де кондиціонер?
Який кондиціонер? Що мав двох вентиляторів, що?
А, все, вот же, да, це ж механічний.
Пішли. Я
Сонечко.
Так, давай.
Прийшли обняться.
І поцілуватися.
Прийшли обняться.
I love you.
Все, скидаю карточку 17.
Я 27 числа вас теж.
Да, ми зайдемо. Все, спасибо.
Приходьте. Ласточка, дай мені печеньку. Машенька, ти моя Машенька, Машенька, ти печенька, да? Моя ласточка.
Дід, сотка,
А де той дедушка? Иди сюди, де дедушка дівся? Я тебе чекала. I love you. Лесь, давай I love you, ти до